Всім гарного здоров'я! З вами, як завжди, Старий. Сьогодні я хочу вам розповісти історію персонажів, які зустрічаються при нашому проходженні серії Darksiders та займають важливе місце у тій світобудові. Але перед тим, як ми перейдемо до основної теми відео, традиційна частина. Якщо ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити подобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Бажаю вам приємного перегляду. Почнемо ми наше відео з персонажа, який для мене є символом всієї серії. Вульгрім. Персонаж дуже яскравий та харизматичний, жадібний, нахабний та належить до раси демонів. Як би не здавалося на перший погляд, Вульгрім насправді дуже серйозний. Веселощі, які можна почути в його голосі, означають лише те, що Вульгрім здатний обернути абсолютно будь-яку ситуацію на свою користь. В основному, звичайно, користь матеріальну. І йому все одно, що буде з оточуючими. Був би повен від монет гаманець та сповнений душами шлунок. Вульгрім обізнаний у всьому, що відбувається у всесвіті. Що логічно, адже інформація – товар не менш цінний, ніж предмети, а може навіть і цінніше. Тому із війною своїми знаннями він ділиться лише за дуже високу плату. А смерті він у цьому сенсі практично нічим не допомагав. Воно й не дивно. Під час першої з їхньої зустрічі вершник запитав у демона: «Що ти знаєш такого, чого не знаю я?» Таким чином він дав зрозуміти Вульгриму, що інформацію, яку він пропонує, його не цікавить. При цьому ж вершник все одно користувався його послугами. Смерть та подій другої частини гри купив у демона зброю, яка була йому необхідна для виконання одного завдання на землі, яке йому доручив Аваддон. Для оплати же той затребував не душі і не золото, а язик Левіафана. Самаель, принц крові пекла, наступний кандидат на трон після Люцифера. Його зрадили, коли влада над демонами під час апокаліпсису узурпував винищувач, а сам він відмовився йому підкорятися. За це, а також за те, що Самаель становив реальну загрозу для його влади. Винищувач позбавив Самаеля більшої частини його сил і здібностей, проклянувши його на крові чотирьох зі своїх п'яти наближених, а потім заточив його у в'язницю в Третьому царстві.
Минуле Самаеля вкрито туманом. Все, що про нього відомо, це лише те, що він є одним з найдавніших і найсильніших демонів пекла, і має таку могутність, що варто йому тільки захотіти, він з легкостю міг би привласнити собі владу над усім пеклом. Однак, будучи далекоглядним і продуманим політиком, Самаель колись дійшов висновку, що натомість йому набагато вигідніше почекати, адже він наступний кандидат на трон після Люцифера. Це означає, що очікувати на своє сходження йому залишилося недовго, і таким чином його ніхто не зможе дорікнути в узурпації влади. Однак при цьому навіть обвуглена рада визнавала Самаеля практично чинним лідером пекла, тому взаємодія з силами темряви рада вела саме через Самаеля. Будучи одним з верховних демонів, Самаель відрізняється розумом, терплячістю та відмінним стратегічним мисленням. Усі вчинки принц крові здійснює лише у власних бажаннях. Князь пекла дуже егоїстичний. А зрада з боку підданих під час апофеозу винищувача лише сильніше переконала його у власному світобаченні. Також від більшості демонів Самаеля відрізняє власний, якщо можна так сказати, кодекс честі. Він тримає своє слово, не вбиває всіх підряд даремно, укладає угоди лише з тими, хто в його очах перебуває з ним на одному рівні, за всіма параметрами. Не можна не відзначити, що подібна поведінка, тобто дотримання встановлених для себе правил, він вітає і в інших. Війні він, зрештою, погодився допомогти саме з цієї причини. Закони обвугленої ради, вигадки про баланс і необхідність захищати рівновагу лорд знаходить е, смішними і не відчуває до них жодної поваги. Однак, коли в нього не залишилося вибору, окрім як прийняти їх усі до відома і підкорятися їм, він підкорився, не сперечаючись, але всіма способами намагаючись використати всі ці обмеження собі на користь. Не обділений Самаель і почуттям гумору, уїдливим, жовчним та їдким, як і личить демону. З цієї причини із задоволенням відважує саркастичні коментарі. Також існує версія, що Самаель, як і його біблійний прототип, у минулому був ангелом. Якщо звернутися до опису падшого ангела, подібність дійсно можна знайти. Тіло крупніше майже вдвічі, у порівнянні зі звичайним ангелом. Перевернені шкірясті крила, величезні роги, гуманоїдна форма тіла. І враховуючи міфологічний прототип Самаеля, виключати таку теорію не можна.
Ліліт є королевою демонів, саме вона є творцем усієї раси ніфілімів, за що з гордістю іменує себе їхньою матір'ю. Чим займалася і що встигла створити Ліліт до ніфілімів, ніхто не знає. Відомо лише, що вона мала величезну могутність і безліч здібностей, за допомогою яких могла творити і грандіозніші речі аж до зміни світобудови. Як і у зв'язку з чим вона вирішила спробувати створити нову расу, теж покрито туманом. Зрозуміло тільки одне. Одного дня Ліліт придумала, як схрестити дві раси, які ненавидять друг друга, і вдалася, скажімо так, до наймірнішого з усіх можливих методів це зробити. Змішала прах ангела і демона і додала трохи магії. Так на світ з'явився Авесалом, перший ніфілім. Бачачи, що експеримент удався, Ліліт створила ціле покоління подібних істот, які пізніше назвали першонародженими. Є припущення, що Самаель, якщо не брав безпосередньої участі у цих експериментах, то спостерігав за ними. Пізніше, продовжуючи над ніфілімами свої експерименти, Ліліт створила ще одне покоління, молодше. Старше тим часом все більше віддалялося від неї. Як зізнався смерті, щось у тих експериментах було настільки жахливо, що це відвернуло від неї навіть її власних створінь. З часом діти королеви демонів покинули її палац і вирушили у свій поход. Не сказати, щоб це Ліліт дуже засмутило, навіть навпаки, вона прагнула побачити, у що все це вильється. Оскільки безчинства її дітей тривали і тривали, Ліліт почала носити у всесвіті прізвисько «Матір монстрів». Це не могло уникнути уваги до того моменту вже виниклої обвугленої ради. Коли вони з'ясували, звідки у Ліліт ця кличка, вони всіма правдами і неправдами почали прагнути заманити її до себе. Якимось чином їм це вдалося. І під час її візиту до них Рада відібрала у королеви демонів більшість її найпотужніших умінь і здібностей, щоб вона не змогла більше створити ніфілімів. Деякий час, зрозуміло, Ліліт кипіла від злості, але її розум охолонув досить швидко, коли вона розробила план повернення собі всього відібраного і навіть більше. Як і більшість створінь пітьми, Ліліт істота до нескінченності жадібна, жорстока і хтива. Причому остання риса в її характері явно перевалює, змагаючись хіба що з прагненням більше дізнатися і навчитися чогось нового. Розум поєднується в ній з неприпинними спробами спокусити все, що рухається в межах її досяжності.
Незважаючи на досить таки розбещений спосіб життя, Ліліт має гордість королеви. Це ще одна сторона її особистості. Правду вона сприймає спокійно, крім її древнього віку, слабкості чи нездатності у чомусь. Після такої правди сміливця чекає довга і болісна смерть. У цьому відношенні терпіння королеви постійно випробовує один з її улюблених дітей – облітий вершник – смерть. Аваддон – один із архангелів, яких можна зустріти у всесвіті Darksiders, поряд з Азраїлом та Архонтом. По суті, ці троє є втіленням таких якостей, як мудрість, Азраїль, терпіння, Архонт і сила, Аваддон. Але кожен із них у ході сюжету продемонстрував, що ці якості можуть бути використані не тільки на благо. Зокрема, Аваддон велику частину життя спрямовував свою силу проти ворогів і знищував диявольські легіони. Раптово обернувся проти своїх військ і знищив не тільки більшу їх частину, а й цілий світ, ставши винищувачем. Незважаючи на пристрасне бажання Аваддона після укладання нав'язаної обвугленою радою мирної угоди знову розв'язати війну з демонами, гнів Раду генерал щонайменше побоювався. Тому всі свої дії, які рада могла б розцінити як порушення договору, він намагався провертати таємно. Наприклад, у перші роки після укладання миру з пеклом, Аваддон, як і втім і дьявольські лорди, жадав з'ясувати, як далеко можна вийти за рамки поставлених умов, уникаючи при цьому кари обвугленої ради. У своєму арсеналі в Раді світу генерал спорудив так звану священну бомбу, яка ранить виключно демонів, а ангелів залишаючи неушкодженими. Посли міста світу запевняли раду, що це лише засіб потенційного самозахисту, і не більше. Однак рада, чудово розуміючи, що зброя такої могутності може спровокувати порушення договору, відправила вершника війну знищити його, поки Аваддон був у відлучці. Під час нападу конструктів Пелісатери на початку так званої кризи Великих Гидот на Едемський сад, Аваддон перейшов на допомогу варті Едему, що патрулювала його кордони. Коли генерал повернувся і дізнався, що сталося, під час наступного візиту війни до Грату світу він спробував заарештувати вершника, бажаючи здійснити відплату. Однак старший брат Смерть, який знаходився поряд з війною, не дозволив Аваддону цього зробити, нагадавши, що будь-яка атака, вчинена у відповідь на дії, санкціоновані обвугленою радою, буде розцінена як офіційне оголошення небесами Раді війни. Розуміючи, чим це загрожує, генерал відпустив ніфілімів.
Однією з перших жертв порчі стала ангел-солдат із армії Аваддона на ім'я Махалля. Вбивши під впливом порчі десяток найкращих воїнів генерала, вона втекла до Третього царства, де почала сіяти справжній хаос. Щоб не створювати зайвих приводів в раді для більш пильного спостереження за ангелами, на допомогу собі в цій справі Аваддон закликав вершника смерті, мабуть, найлютішого з чотирьох. Однак йому він розповів правду лише наполовину, повідомивши, що Махалля – демон, і не згадавши про те, що вона вже завдала армії ангелів непоправної шкоди. Щоб остаточно переконати вершника в логічності своїх доказів і крайньої потреби його допомоги, Аваддон нагадав йому, що якщо Махалля продовжить поширювати хаос у світі людей, апокаліпсис, як головна мета життя і служби вершника, може втратити свою важливість. Переживаючи, що поки світобудова, чекаючи на апокаліпсис, сили темряви зростуть настільки, що демони зуміють здолати ангелів, Аваддон шукав спосіб розпочати цю битву раніше, поки стратегії, зброї та всі тузи в рукавах йому добре відомі, але зламати сім печатей і кинутися в бій він не міг. Навіть якби ангели перемогли демонів, самого Аваддона надалі чекала б кара з боку обвугленої ради. Тому Аваддон долучив до своїх задумів архангела Азраїля, який умів відкривати портали, а також знав, як дістатися до печатей і чим їх можна розбити. І творця Ультейна, який міг викувати нові замість старих, щоб афера генерала не розкрилася відразу ж. Невідомо, які доводи генерал приводив у розмові з творцем, але Азраїля йому вдалося вмовити, вселяючи йому свої побоювання з приводу можливої поразки ангелів під час останньої битви, а також зумівши переконати, що армія небес знищить демонів ще до того, як битва зможе завдати беззахисному ще на той момент третьому царству шкоди. Розуміючи, що зламавши всі сім печатей, він викличе різних суддів ради, чотирьох вершників апокаліпсису, Аваддон прийняв рішення зламати лише шість, оскільки саме остання сьома викликає ніфілімів. Але план ангела провалився, Рада про все дізналася, та війна, який був обманутий радою, відправився до світу людей. І ангел, побачивши на волі брані вершника апокаліпсису, завмер. Здивований Аваддон втратив концентрацію і був вбитий демоном на ім'я Страга. Вже віддаючи творцю душу, Аваддон почув, що до нього звертається якийсь жіночий голос. Ймовірно, це голос Ліліта. Він запропонував генералу очолити сили темряви, нагадавши, яка кара чекає на нього, якщо він виживе. А гинути генерал, зрозуміло, не хотів.
Ще ж більше він боявся суду обвугленої ради та забуття, а тому, вибираючи з трьох лих, на свій погляд він обрав менше. Генерал Небес прийняв пропозицію і став могутнім демоном, винищувачем. Уріїль, одна з ангельських полководців середнього рангу, після смерті Аваддона стала на чолі війська. У неї були до свого безпосереднього начальника романтичні почуття, які, втім, були нерозділені і зберігалися в таємниці, оскільки саме їхнє існування було порушенням ангельських законів. Вона ж була одним з тих ангелів, які стояли на варті святої бомби, тому їй довелося битися з війною. І він, розуміючи, що його суперниця зовсім ще дитина, вирішив не вбивати її. Він оглушив Уріїль, що летіла на нього, ударивши її плоскою стороною пожирача хаосу по скроні і залишив лежати непритомною. Вона була єдиним ангелом, якого війна не вбив під час виконання свого завдання від ради. Уріїль благородна і рішуча, сповнена честі та відваги. Тому війна і назвав її останньою захисницею честі небес. Однак є в неї і ряд недоліків – це нетерплячість та гнів. Розлютившись після загибелі Аваддона, Уріїль перетворилася на фурію, практично в прямому сенсі цього слова. Мало того, вона почала робити необдумані вчинки. Її розум затьмарили упередження і цинізм. І помста. Незважаючи, втім, на вищезгадані негативні якості, Уріїль час від часу здатна виносити справедливі судження та здійснювати відповідні їм вчинки. Наприклад, незважаючи на величезне бажання напасти на смерть за те, що накоїв його молодший брат, вона не стала цього робити за подяку за те, що той врятував її та її солдат від нежиті. Азраїль – один із архангелів. На відміну від більшості ангелів, Азраїль – вчений і маг, а не воїн, що іноді робить його в очах своїх істотою третього сорту. Однак сам Азраїль свого заняття ані трохи не соромиться, не на словах, а на ділі доводячи, що він щонайменше не зайвий на полі бою, не кажучи вже про інші сфери життя. Як одному з наймудріших і наймогутніших представників раси ангелів, Творець доручив Азраїлові охорону джерела душ, місця, куди потрапляють усі душі померлих, де вони очищаються від спогадів, особистості та гріхів, а потім перероджуються. За цей пост Азраїль отримав прізвисько Ангел Смерті. Що стосується впливу та репутації за межами небес, то Азраїль є однією з небагатьох істот, до яких щиру і глибоку повагу живить вершник апокаліпсису на ім'я Смерть. Швидше за все, саме завдяки такій репутації в очах старшого з вершників Азраїль виявився тим, кому смерть вирішив довіритися в період Великих Гидот. Під час кризи Азраїль виявив себе як чудовий командир, стратег та бойовий товариш. І хоча їх зі смертю і війною погляди на багато речей значно відрізнялися один від одного, їм вдалося знайти компроміс і здобути перемогу над ворогом. Інша річ, що задля досягнення компромісу саме Азраїль виявився тим, кому довелося йти на поступки. Як результат, Архангел залишився незадоволений способом, яким ця перемога була здобута, стверджуючи, що вона дісталася їм нечесним шляхом. Мається на увазі, що не в битві мечів та інтелекту, а за допомогою обману, психологічного тиску, ілюзій та ударів тишком-нишком. Дана точка зору стала приводом для невеликої суперечки між Архангелом і старшим із вершників. Варто відзначити, що в цьому питанні на боці Азраїля знаходився і брат смерті – Війна, який стверджував, що в цій перемозі немає честі. Тож ця суперечка завершилася образою Азраїла та попередженням з його сторони. Я настійно рекомендую тобі довго і добре подумати, перш ніж знову з'явитися в рад світу у пошуках допомоги. На відміну від більшості ангелів, Азраїль не боїться визнавати і навіть говорити про те, що збірка ангельських законів під назвою Кодекс Белум має надто суворий характер, інтегрує безліч нікому не потрібних обмежень і надто жорстоких покарань за їх недотримання. Невідомо, як на подібні думки Архангела відреагувала б його раса, оскільки він ділився цими міркуваннями лише зі смертю та війною. І це дає привід думати, ніби думки про непокору законом своєї раси в Ангела Смерті з'явилися ще задовго до апокаліпсису. Ось таке відео у нас вийшло. Ми поговорили про ключових персонажів Пекла та Небес, яких нам вдалося зустріти при проходженні цієї серії ігор. У розповіді про них я не сильно торкався того, що відбувалося у іграх. Я більшою мірою хотів зачепити те, що відбувалося за основними подіями, які нам показували. Тим паче, я не сильно хотів повторюватися, тому що є окремі відео про кожну частину. У майбутньому для таких відео про персонажів я міг би більше додавати події гри. Але чи потрібно це, коли є відео по самій грі? Тому в мене питання, яка ваша думка на цей рахунок?
А зараз я хочу подякувати вам за перегляд. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу BuyMeACoffee. Всі посилання у описі до відео. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!